Commissioner, Ministers of Foreign Affairs, uh, members of the delegations, the representatives of the media, ladies and gentlemen, warm welcome to Dubrovnik, warm welcome to Croatia, to the third summit of the format that we have established uh, upon the initiative of Prime Minister. Mitsotakis and President Zelensky two years ago in Athens, and then continued ably in Tirana, where uh, Prime Minister Rama hosted us. And this year, Croatia has the honor to continue this very useful and sincere format. Продовжити цей дуже корисний щирий формат підтримки політичної України Ми дуже раді тому, що це відбувається саме у Дубровніку. Як вам відомо, Дубровник є колискою колиською хорватською дипломатією, свободу місто, яке пізнало війну і нищення, але зараз насолоджуються миром, процвітанням і прогресом. це саме те майбутнє, яке ми хотіли би для України. А сьогодні хотів би зосередитися на трьох моментах. Перше, Хорватія продовжує надавати допомогу Україні. Друге, стосунки між країнами Південного Сходу Європи і Україною і третє чому страждання України від російської агресії дуже важливо для світу і для нас, як членів міжнародної спільноти, шановні колеги і друзі, Україна була разом з Хорватією в першому році. Вона була першою країною, яка міжнародно визнала Хорватію вона також надала нам озброєння для того, щоб ми могли боротися попри ембарго на той момент. Встановлена проти нас сьогодні. Хорватія стоїть з Україною від перших днів російської навали у листопаді буде сумна роковина майже. Тисяча днів, як пан президент Зеленський наголосив на нашій зустрічі, цей саміт вже третій, який ми організували у Хорватії за два з половиною роки. Останні Перший був парламентський саміт по Криму, друга була. Міжнародна донська конференція з розмінування України і третій захід, який сьогодні ви відвідуєте допомога Хорватії Україні різноманітна. Вона має суму десь більше трьох мільйонів євро і стосується фінансової військової гуманітарної допомоги. Ми надаємо також експертну допомогу. Зокрема, для поствійськового майбутнього України і для розмінування, і для відновлення, і для розслідування воєнних злочинів. Ми гостимо значну кількість українських біженців, поранених солдат українських, яких лікують у наших клініках. Наші експерти, криміналісти. Працюють над розслідуванням воєнних злочинів в Україні разом з колегами. Ми активно долучаємося до повернення українських дітей в Україні, і мені дуже приємно було чути від президента Зеленського, що справа здається рухається вперед. Ми підписали з президентом Зеленським угоду про довгострокову. Підтримку співробітництва між Хорватією і Україною на багато років вперед. Ми, сподіваюся, зможемо долучитися свою допомогу у напрямках, які нам для нас не більш потужні. Ви знаєте, Хорватія зазнала агресії свого часу. І зараз вона розуміє, що відчуває країна, яка протистоїть агресії значно більшої країни. саме тому нам дуже приємно заявити про продовження підтримки України. шановні колеги, по-перше, у цьому форматі за одним столом зібралися практично усі країни нашого регіону фізично. Ціную ваш час, вашу готовність відвідати нашу спільну зустріч із президентом Зеленським. Спільна декларація, яку ми сьогодні приймемо, підкреслив нашу відданість допомоги Україні у різних напрямках. Деякі з наших країн, регіону є членами ЄС. Дехто наближається до членства. Хорватії було дуже приємно. Надавати допомогу Україні на її шляху до ЄС Ми вітали історичне рішення про відкриття переговорів про вступ. Ми бачимо дуже значний прогрес в процесі скринінгу разом з Молдовою. і ми хочемо сказати, що ці процеси, які відбувалися, і за участі Босні герцеговини вони дійсно стали дуже важливими, особливо на фоні агресії Росії проти України. Хорветія має привілеї членства в ЄС вже тривалий час, багато років. Ми готові ділитися нашим експертним досвідом з Україною з іншими країнами. Ми повністю розуміємо, наскільки складно впроваджувати реформи, водночас борючись на фронті, тим більше важливості на нашу думку мають ті плоди, які досягає зараз Україна. процвітаюча демократична південно східна Європа об'єднує країни нашого регіону. Вона є частиною ЄС, і процес. Збільшення і розширення ЄС, який зараз відбувається, це дійсно має бути процес на основі заслуг, але він має бути відкритий для всіх. Ми узгоджуємося із європейською політикою безпеки, долучаючись до обмежувальних заходів проти країн агресорів Ми співпрацюємо з країнами, які поділяють наші цінності. Хорватія продовжить принципи підтримки України в тому числі на шляху і до членства у НАТО, зокрема після нещодавнього візиту нового на генсека НАТО. Люто до Києва кілька днів тому Тепер кілька слів по останньому пункту. Чому боротьба України багато значить для всього світу і для нас? Ми вважаємо, що Україна продовжує. Захищати свій дім з максимальною хоробрістю вже більше двох років минуло, як неймовірні українські люди взялися обороняти себе. Тих, хто їм найбільш дорогий, підтримка України боротьби проти російської агресії, не просто солідарність із країною, яка бореться за виживання Йдеться і про абсолютно засадничі геополітичні безпекові цік зацікавленості інтереси Росія своїми вчинками підірвала самі підвали європейської безпеки. Порушила основні принципи міжнародного правопорядку. Це пряма атака на суверенне права будь-якої держави обирати своє майбутнє і своє майбутнє свої партнерів. Це те, на чому будувалася об'єднана Європа після Другої світової війни. Російська агресія призвела до. Руйнування ланцюжків постачання харчування, це відчув увесь світ. У ці часи наш уряд робить чимало. Намагаючись зберегти соціальну згуртованість, допомагаючи тим, хто потребує найбільше допомоги у ці кризові часи. Завдяки нашому терміналу щодо отримання зрідженого природного газу, ми можемо краще опиратися намірам Росії забезпечити енергетичну блокаду. Не... Відмова чи не готовність боротися з Росією, лише заохотить інших братися за досягнення своїх неправильних цілей силою. Південь Європи знає наскільки це небезпечно, і ми не маємо пасивно це спостерігати. Це питання і нашої безпеки. У цьому регіоні Росія використовує політичні, економічні розвідкові канали. Сіючи небезпеку, непевність, розбрат триває мир в Україні, може бути досягнутий лише в дусі уставу ООН. і це абсолютно відповідає плану перемоги президента Зеленського і формула миру, яка була озвучена на форумі у Швейцарії я думаю, що Хорватія, яка стала цим регіоном, новою частиною цього регіону дев'яносто восьмому році може слугувати добрим прикладом для того, щоб Україна могла отримати мир і мала можливість. Вільно проводити переговори. Ми маємо зробити так, щоб вона це переговоривала з позиціями не необхідності, а рівноправної сили. І зараз Україна повинна отримувати ту підтримку, яка дозволить їй встановити нову новий баланс сили, яка змусить Росію сісти за стіл переговорів і припинити цю агресію. Саме тому це саміт має значення. Наша підтримка України має значення. Це не просто допомога у поточні кризові часи, але це інвестиція у майбутнє Європи наших дітей. Завдяки українському керівництву, завдяки їхній лідерській позиції. В нашій допомозі я переконаний Україна переможе. Дякую. Президент Зеленський вам слово, шановний прем'єр-міністр, Пленкович, шановні колеги високоповажності. Радий дуже бачити вас. Радий дякувати за те, що ви разом з вашими країнами зробили. Це дійсно третя зустріч у цьому форматі. Я дякую вас за вашу підтримку. Від імені України, її народу від імені наших дітей, дякуємо за вашу гостинність за те, що лікуєте наших поранених солдат за вашу участь, зокрема і на саміті миру, як Андрей сказав, за ваше підписання заключного комунікету. Дійсно, намагаємося всі завершити цю війну у справедливий спосіб. І ми цінуємо зв'язки між нашими народами і державами, які сприяють більшій стабільності. На жаль, питання стабільності стає знаєте, дедалі таким ресурсом, які дедалі менш часто зустрічаються. ми бачимо. Наскільки крихким і цінним є мир у міжнародних стосунках? Ця війна лише нагадала наскільки небезпечна війна, є цінний мир. Балкани пам'ятають те, що відбувалося у них, європа це пам'ятає І, власне українські спротив російської агресії. Це ще одна запорука вашої подальшої стабільності. Якщо Росія досягне своєї цілі, поработити нашу країну, без сумніву з'являться нові на кшталт московського режиму, та й московський режим буде намагатися далі дестабілізувати і Балтійський регіон, і Балкани. Ми маємо зробити так, щоб у Росії не стало сил продовжувати цю агресію, щоб вона не змогла більше загрожувати іншим країнам. Шановні друзі, ми маємо зробити все, щоб зменшити спроможність Росії дестабілізувати Європу і світ. Хочу привітати вас як. Одну з країн, яка вже уклала насторонню угоду з Україною, загалом маємо 36 країн і багато країн присутніх тут на саміті. Вже серед них багатьох інших. Ми запрошуємо. Абсолютно важливо укладати такі договори безпеки. Від цього залежить майбутнє Європи. І... Таким чином можна забезпечити мир, який не можна буде роз... зруйнувати будь-яким зовнішнім впливом. Другий момент: війна Росії проти нас. Україна і війна продемонстрували, як може виглядати сучасна війна. Аміснолотехнологічка. Лідери країн і люди України дедалі більше бачать, наскільки технологічно розвиненою стала війна. звідси потреба у новому озброєнні, у нових інвестиціях. Це нам необхідно зараз. Просто зараз, а після завершення війни, це буде гарантувати силу ваших арсеналів. Йдеться про виробництво дронів, засоби електронного протидії. Ці та інші можливості дадуть можливість вашому регіону жити у мирі. також хотів би наголосити, ми виробництві боєприпасів у вашому регіоні є у цьому потенціал. Закликаю інвестувати відповідні компанії компонент у виробництво компонентів боєприпасів. Ми розуміємо, що є чимало політичної напруги, що чимало тиску робиться з метою е нашу єдність розвалити. Європа зараз не така об'єднана, як колись була, але вона далі хоче бути мирною. Процеси інтеграції, які вже розпочалися, вони повинні досягнути результату. ЄС повинен охопити весь континент. Усі демократичні країни в Європі, включно із країнами цього в регіону І це безумовно має будуватися і на членстві України у ЄС, що обов'язково буде досягнуто. Маємо докласти всіх зусиль до того, щоб це сталося швидше. Готовий співпрацювати з командами інших країн для того, щоб зробити процес переговорів ще простішим і дорадшим. Далі на нещодавні зустрічі з представниками Дружньої до нас сторін до Нью-Йорку Ми говорили про відновлення країни Ми говорили про те, що такі заходи. Підвищать не просто опірність України, але і зроблять її економічно більш потужною. Енергетика. Ми говорили про те, що чимало її було розруйновано Росією під час війни, але йдеться про нову енергетику, яка виникне обов'язково, і яка оздоровить міжнародну конкуренцію. Ми маємо. На меті дещо те, що нагадуватиме план маршала свого часу запропонований Європі. Далі, Із липня ми працюємо над формулою миру і у, у, у листопаді воно вже буде все готово з усіма умовами в яких прописано справедливе завершення війни. Це буде зроблено на другому саміті миру. Звісно, виникає питання, як змусити Росію взяти у цьому участь, як змусити тих, хто відповідає за війну, виконувати формулу миру. Зараз Росія вникає чесної відвертої дипломатії. Саме тому ми в Україні розробили план заходів, здатний Виправити ситуацію між поточною ситуацією і майбутнім самітом миру. Це план, який забезпечить досягнення надійної стабільності, який позбавить Росію можливості далі погрожувати Європі. Цей план вже був представлений США нашому найбільшому безпековому донору. Тепер ми ділимося цим планом. З усіма з нашими партнерами для досягнення цілий плану. перший пункт плану стосується дефіциту геополітичної певності в Європі і того, як це треба вирішити. Це стосується зокрема посилення НАТО. Це дозволить забезпечити путіну геополітичну втрату. Україна одна із незалежних держав. Кожна незалежна держава повинна мати можливість обирати своє майбутнє. І ми маємо це робити із чітким розумінням, що Україна ніколи більше не буде піддаватися такому тиску Росії. Майбутнє членство України стане одним з реальних кроків до такого миру упевненості у такому мирі. І я дуже щиро закликаю всіх, хто має рішучість сьогодні, долучатися у листопаді. У грудні для нас буде шанс зробити крок до миру, до стабільності. Давайте скористаємося цією можливістю. І зробимо правильний вибір припинити цю війну. Ми розраховуємо на лідерську позицію президента Байдена на помірковану і розумні політики Великобританії, Франції Німеччини. Ми розраховуємо на кожного із вас, на усіх вас. А разом ми зможемо. Досягнути усього, що нам потрібно, дуже дякую за увагу і за запрошення. Дуже дякую, президенте Зеленський. Хотів би запросити представників ЗМІ потрохи дати, решті саміту, все таки відбутися. Якщо можна, пані Панове, трошки.